Привіт! Подивіться, скільки ляльок я виставила сьогодні на стіл. Вони всі прийшли на заняття з математики. А ми з вами їх порахуємо, пограємо з ними, і, може, вони чомусь і собі навчаться. Подивіться, цифри, герої. Вмикаємо наші комп'ютери у голівці і починаємо працювати. Перше прийшло до нас порося. Ми йому поставили цифру 1. Воно прийшло перше. Друге прийшло мишеня. Буде з цифрою, вірно, 2. Третє — зайченя. Четверте — ведмежа. П'яте — вовчик. І шоста — лисичка. Ану, подивіться уважно і перевірте, чи вірно ми розташували цифри. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Хто побачив помилку? Так, треба поміняти місцями четвірку після трійки, після четвірки п'ятірку і остання шість. Подивіться, всього до нас прийшло шість тварин. Це кількість. А іще тварини приходили по порядку. Це буде порядкова лічба. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Малята, хто по порядку прийшов третім? Хто по порядку прийшов першим? Хто по порядку прийшов останнім? Так, вірно. Зараз наші герої ось тут постоять, подивляться, а ми продовжуємо. Викладемо наш цифровий ряд.
Пригадуємо, цифри – це що ми написали і можемо побачити, а числа – те, що ми сказали і почули. Давайте іще раз порахуємо. А тепер порахуємо навпаки, від більшого до меншого. Так, вірно. А тепер пограємо з цифрами і оцим жовтим м'ячиком. Він буде стрибати через раз, а ви будете називати цифру, на яку він стрибнув. А тепер понизу. Так, правильно. Прибираємо. І м'ячики беремо, їх тут, як завжди, чималенько. І з ними будуть грати. Давайте візьмемо лисичку і оце поросятко. Так, давайте поділимо кількість м'ячиків, яка у нас є, лисичці і поросяті. Скільки у порося м'ячів? Скільки у лисиці м'ячів? А у кого більше? У порося чи у лисиці? Ні в кого, вірно, м'ячів у них порівну. А лисичка встала і одного м'ячика пожбурила поросяті. І в неї стало більше чи менше? Так, у неї стало менше на один м'ячик. Так. А порося, в свою чергу, пожбурив один і другий м'яч до лисиці. Подивіться тепер, у кого більше. У порося чи в лисиці? Так, у лисиці стало більше. Давайте порахуємо, скільки залишилось у порося м'ячів. Так. А тепер порахуємо, скільки у лисички стало м'ячів. Вірно? Вірно.
Малята, візьміть вдома будь-які однакові предмети. Горіхи, яблука, макарони сухі неварені. І візьміть якісь іграшки. І так само пограйтеся з ними, поділіть навпіл, на один більше, на один менше і так далі. А зараз останнє завдання, яке ми сьогодні будемо виконувати. Так, воно трішечки незвичне, на увагу. Я взяла фарби помаранчеву, жовту, зелену і білу. Взяла аркуш паперу і фломастер або олівчик. Ми зараз з вами виконаємо дуже складну роботу, тож слухайте уважно, приготуйтеся. Знайдіть на цьому прямокутному білому аркуші лівий нижній куточок. Лівий нижній куточок. Пригадуйте, ліва сторона там, де ліва рука. Моя ось лівий нижній куточок. І намалюйте у лівому нижньому куточку фігуру, яка має три кути і три сторони. Так, вірно, це трикутник. Дивіться, як малюю я. Поставлю три крапочки і з'єднаю трьома лініями. Порахуємо, перевіримо себе. Три кути. Один, два, три. Три сторони. Перша, друга, третя. А тепер знайдіть верхній правий куток. Верх, права сторона там, де права рука. Верхній правий куток. Поставте там крапочку. І намалюйте геометричну плоску фігуру, у якої немає кутів, але це не овал. Думаємо. Ми вивчили тільки дві фігури, у якої немає кутів. Так, вірно, це коло. Ось так, трошки не вийшло у мене, коли я його допрацюю, дообведу. Так. В лівому верхньому кутку знайдіть лівий верхній куток. Поставте крапочку. Так. І з цього лівого верхнього кута проведіть до правого верхнього кута пряму лінію. Ставимо руку Ось, ну майже рівна. Можете ще поправлятися. Ось так. А вниз з цієї крапочки проведіть хвилясту лінію. Пригадуйте, як ми малювали хвилясту лінію, як хвилька. Ось так. Ось. Так, ну давайте ще одну проведемо вниз, щоб поправлялася ручка. Так, добре. І у нас залишився правий нижній кут. Давайте тут намалюємо фігуру, у якої чотири сторони. Дві короткі і дві довгі. Так, вірно, це фігура прямокутник. Дві короткі, дві довгі. Так, з'єднайте. А тепер розфарбуйте таким кольором фігури, яку баночку я поставила на них зверху. Тобто трикутник буде помаранчевий трикутник, коло буде жовте коло, а прямокутник буде зелений прямокутник. Молодці, дякую вам за увагу і до побачення!